MultiCook – це про комфорт, якість та смак. Мережа магазинів домашніх напівфабрикатів проводить ребрендинг і стає ще кращою, ще сучаснішою та ще креативнішою.
Ми зараз проводимо ребрендинг. Ми відмов, відмовляємося від свого попереднього бренда і переходимо на свій власний бренд MultiCook.
Засновниця MultiCook Вікторія Матвійчук розповідає, що історія бренду розпочалася ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Проте прийшов час змінюватись.
Розкажіть, будь ласка, про цю локацію. Вона для вас історична. Скажіть, чому?
Так, насправді історія розпочалася саме з цього магазину у дві тисячі вісімнадцятому році. Розпочинали ми з малесенького закладу, всього-навсього з шести працівників, які готували страви. Асортимент був досить невеличкий, в районі тридцяти позицій, які вміщалися тільки у дві морозильні ларі. А на сьогодні ми вже виросли в, на такий рівень, що готуємо всі позиції, всі страви і намагаємося донести українську культуру, українські позиції, український асортимент для закордонних партнерів, для наших поціновувачів нашої кухні. І також в Україні також будемо вводити нові позиції всіх народів світу. На сьогодні наш асортимент налічує понад тисячу позицій, понад тисячу страв. Це як готові страви, так і кондитерські вироби, напої, різноманітні соуси. Ми ростемо і намагаємося ще більше вдосконалюватися, ще більше нести цю культуру українську в світ.
MultiCook – це про якість та про розвиток, тому навіть етикетки на продукції особливі і розроблені за євростандартами.
Наша етикетка європейського стандарту. Вона розділена по кольорах: червоний з м'ясом, зелений з сиром та овочами і синій з рибою. Також на ній зображений ку ар-код, відсканувавши який ви зможете побачити відео приготування страви.
Пані Любов працює на виробництві ваших улюблених страв з самого початку. Жінка бачила усі етапи розвитку бренду і дуже рада, що саме з MultiCook пов'язала своє життя.
Працюю тут вже сім років. Людям це подобається, люди приходять, беруть нашу продукцію, і нам це приємно. Приємно, як от заходять в магазин і нам махають рукою і кажуть: дякуємо вам за ваші золоті руки.
Олена також одна із працівниць і завдяки MultiCook змогла відвідати масу країн, де допомагала партнерам відкривати нові магазини у двадцяти шести країнах світу, а самих магазинів аж двісті сімдесят.
Ну, я цього не могла представити собі через те, що я навіть не планувала, якби поїздити, тим більше в такій кількості країн побувати. Взагалі, і щоб, ну, такі країни, які навіть не ну, Грузія, Кіпр, це взагалі далеко.
MultiCook – це про комфорт, тому у будь-який час з продукцією MultiCook у вас завжди буде гарячий сніданок, обід чи вечеря. А найголовніше, що ціни будуть такими ж доступними.
Зараз зміни будуть з приводу новинок дуже великі. Ми на протязі двох років останніх розвиваємо повністю виключно напрямок готової їжі. Тому будемо рухатися в цьому ж напрямку, тому що людям це дуже зручно, адже ти маєш вдома будь-які страви і за п'ять хвилин готово. Сьогодні вранці ти захотів з'їсти булгур з індичкою чи панкейки розігріти, а ввечері тобі потрібно бограч, супчик чи просто для чоловіка смачний борщ. З приводу цін. Ми дотримуємося такої концепції, що ціни змінювати не будемо. Ну, звичайно, якщо буде сировина дорожчати, якщо будуть змінюватися ціни на саму сировину, то відповідно з цією ж тенденцією буде і змінюватися ціна. Але стандартна націнка, яка у нас була до того, вона не буде змінюватися. Тим більше, зараз дуже складна ситуація в країні, економічно складна, і ми будемо намагатися краще розвивати більш асортиментний ряд, більш якість самої продукції, ціни будемо лишати стабільними.
Сама ж Вікторія постійно готує страви від MultiCook вдома, адже це швидко, якісно і дуже смачно.
З приводу самої продукції, насправді готую все, тому що в морозильній камері присутні всі види крем-супів.
З полиць магазину «MultiCook» нікуди не зникне і улюблений десерт лучан – торт «Луцьк», а навіть навпаки, і на нього чекає невеликий ребрендинг. Тепер тортик можна купити у порційному форматі.
Торт «Луцьк» – це є найулюбленіший десерт на сьогодні наших місцевих жителів лучан і не тільки, адже дуже багато є людей-гостей, які полюбляють і хочуть привезти щось з міста Луцька в презент. Ми трішечки видозмінили саме для тих людей, які хочуть скуштувати його порційно. Тобто для однієї людини достатньо взяти просто десерт, в якому будуть всі повністю інгредієнти пошарово, як у торті «Луцьк». Він буде у нас називатися десерт «Луцьк в стакані».
Постійні ж клієнти магазинів «MultiCook» кажуть, що приходять сюди роками, адже тут смачно, тут якісно.
Все, будь ласка, гарного вам дня, заходьте до нас ще.
Дякую. І вам мирного дня, хай вам Бог береже.
Дякую, навзаєм.
Скажіть, будь ласка, чому обираєте саме MultiCook?
Я тут давно вже як покупець приходжу, е, тут добрі страви, смачні. Як я сюди ходила, так і буду ходити. Тому що е, як інколи попробуєш, що воно добре, то вже і не, не хочеться нікуди вже іншого е, виробника міняти.
Саме у MultiCook приходять, аби порадувати близьких і взяти чогось смачненького додому.
Недорого, дуже смачно, якісно і перевірено. Все дуже добре. Все дуже подобається. Продукція просто клас.
Як давно купуєте в MultiCook?
Пару років, скільки знаю тут, як тільки відкрилося.
А що ваше найулюбленіше?
Маренговий рулет і пельмені. І піца дуже добра, і швидко. Завжди ж заїжджаю. Звичайно, рекомендуємо, як же ж можна не рекомендувати. І хочу передати привіт тьощі.
Тож надалі у MultiCook грандіозні плани – лише розширятись, масштабуватись і знайомити українців, та й не тільки, з якісною, доступною і, найголовніше, смачною їжею.